Котики, хочу вам нагадати, хто ми і що ми. Величезний асортимент товарів для котиків і котусь. Найкращий вибір взуття, амуніції, каремати, плитоноски, посуд. Навіть є чим помити бліндаж, підсумки, дощові костюми, пончо, панами, бейсболки, шнурівки та устілки, чудові шкарпетки, величезний вибір взуття для найменших та найбільших лапок. У нас є все. Звісно, шикарний, шикарний вибір одягу. Кофти, куртки, футболки, штани, різноманітні убокси, термобілизна і багато-багато всього іншого. Звісно, не забуваємо про спальні мішки, намети, гамаки, тепло термоковдри, спеціальні подушки, фляги і багато, пояси, підтяжки. В кого штанці спадають? Є підтяжки. Нагадую і наголошую, багато-багато того, про що ви навіть не здогадуєтеся, що є для комфорту, і воно вам дуже потрібно. Тому, котики, будемо дуже-дуже раді знову і знову бачити вас в нашому магазині. Хто може, приходьте сюди до нас. Радо вас зустрінемо. А хто не може прийти до нас особисто, приїжджайте на пошту і забирайте свої посилки, які ми пакуємо і відправляємо щодня. Терміново і, і, і взагалі. І, звісно, зі всіма розмірами, кольорами. І всім-всім-всім ми допоможемо. Ми все вам підберемо, поміряємо, знімемо на фото і відео. А детальні описи всіх товарів можна подивитися ось тут. Ну ви це знаєте. І головне, котики, будь ласка, гатіть. Перемога скоро!